У сесійній залі адмінбудинку обговорювали питання про добровільне об'єднання громад. Дві одиниці військової техніки готує на схід країни місцевий підприємець Борис Ткач. 9 травня у райцентрі та по селах району провели урочистості з нагоди 70-ї річниці перемоги. В селі Лука Таращанського району відбулося перепоховання останків 12 військових, які загинули в роки Другої світової війни. У Юрківці відкрили пам'ятник Великому Кобзарю. Як провчити водіїв, які паркують свої авто на зелених газонах, проблема, якою переймаються ставищани. На базі Ставищенського районного центру дитячої та юнацької творчості відбувся перший етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Легкоатлетичний крос «Черепинські гірки» в селі Черепин Тетіївського району провели вчетверте. По завершенні інформаційного випуску новин авторська програма Лариси Пацелі «Світогляд» про життя і творчість Тараса Григоровича Шевченка.